Єпископат нічого не сказав, тому що я їм цю статую навіть не показував.
Правильно, молодець. В своїй хаті своя правда. Навіщо нам той єпископат? Ну, в тому розумінні, що ми і самі розберемось. Добре, добре.
Погано, бо це не те, про що ми думали.
І що, не можна показувати людям? Тьфу, ти, я так і знав. Так, прощай, туристи, прощай заробіток, прощай демографічний вибух.
Справа в тому, що це не статуя Святої Богородиці, як ми думали. Це скіфська кам'яна баба. Подібні історичні знахідки датуються 3 століттям до нашої ери.
Баба?
Так?
Це ж зовсім інша річ. З бабою здравствуйте, туристи, здравствуй, заробіток, welcome to Куляби, демографічний вибух.
Ви не зрозуміли. Це язичницький ідол. Він не відповідає релігійним християнським поглядам.
Ой, сильно ви в цьому розумієтесь.
Повірте, краще за декого.
Да? В чому в чому, але в бабах довіртесь мені. Віддайте мені ту бабу, і я розберусь, як так зробити, щоб вона принесла користь нашому рідному селу.
Іване, ідол надійно захований, і ви його не знайдете.
Ой, може подумати, що ви самі її заховали, винесли звідси, так?
Ні, у мене був помічник. Високий, на вас схожий.
Паночу, ну ви ж розумієте, для мене знайти цю бабу – це питання часу. Дмитрику, синку, ану пригадай, де ви заховали її?
Кого? Катю?
Та ні. Ну, цю Богородицю, вірніше, бабу скіфську.
Ой, та нащо воно вам від баб тільки одні проблеми?
Ні, ну ти згадай, це потрібно.
Згадав.
Де?
В селі.
А де саме?
Ну, не пам'ятаю я.
Як це не пам'ятаю? Ех ти. Знаєш, ти хто? Ти не Дмитро Боярчук. Ти Морозов. Павлік. На. Щоб так мене під монастир підвести. Не захлинись, синку.
Обід!
А то я не знаю, що обід. Я тобі для того й молока приніс. То від Ганусі. Будеш?
Угу.
Ну, ладно, тримай. Ну?
Можна доповісти, товариш генерал?
Доповідайте, товаришу батько.
Доповідаю. Отже, сьогодні ти з громадянкою К, уродженкою міста Л, підеш на танці у селі Ку.
Угу.
Тато ще домовив.
Дозвольте відповісти.
Ну, давай.
Громадянка К абсолютно не цікавить громадянина П.
Так.
І навпаки.
Ти ще не зарікай. Громадянка К, вона ж Катерина, сама просила, аби ти пішов з нею на танці.
Дача неправдивих свідчень карається законом.
Ну, то ти можеш вірити, можеш не вірити, але ти піти мусиш. Чи ти, може, хочеш, щоби про тебе поголос по селі пішов, як про Дмитра?
А чого вона з ним не пішла? Вони симпатизують один одному і так би поголос розвіяли.
Ти видів вчора, який він був, як зварюваний? Підеш ти на танці разом з Катерину і будеш її охороняти від усіляких там навіжених. Може, я ще нарешті ще внуків дочекаю.
Ну, то тату.
Що, тату? Тату, тату.
Добре, добре, піду я.
Ну,
То тільки мені з Дмитром треба поговорити. Друг як не як.
ти говори з ким хочеш, хоч з чортом лисим, хоч і за дупу вкуси. Але ти маєш бути на танці з Катериною. Чи хочеш, щоб я знову ремінь зняв?
Та що у вас серце
Є у мене серце. Підеш мені з Катерину. Син. Син. А медляк від Петра Катерині я ті гарантую.
Слушай, братишка, если ты хочешь меня убить, просто возьми нож и пырни в меня. Еще 5 минут твоей музыки я не выдержу.
Ай, клевая тема! Мы с Ренатой под нее первый раз поцеловались.
Я так и понял, что эта музыка немножечко влияет на мозг. Кто бы тебя поцеловал по-другому?
Вот ты опять мне хамишь вместо того, чтобы поблагодарить за то, что я спас твою столичную задницу, и ты успел вернуться в село.
Слышь ты, Чип и Дейл, ты сначала все построил, чтоб я опоздал, а теперь корчишь из себя МЧС?
Не суди других по себе. Я помог тебе по-братски.
Ну, конечно. А еще Дедушка Мороз существует. И в последней серии «Игры престолов» все хорошие воскреснут.
Чё, кто воскреснет?
Ой, Коля, какой ты тугодум.
Тимур, ну вот как ты так живешь, когда других людей считаешь навозом? Ну вот как?
Да нормально я живу, нормально, спокойно вообще. И в отличие от некоторых лузеров, за коровами не убираю.
А, то есть я лузер?
Ну нет, ну что ты, Коля, ну какой же ты лузер? У тебя дом есть? Машина есть? Работа у тебя есть? Да от тебя даже жена ушла.
Не, Коль, ты не лузер. Ты король лузеров. И музыка такая уже у тебя для лузеров. Вот она, вот музыка победителей. Ходим.
Шампанское для победителей!
Там швьоками потім поприбивай, щоб народ не впав, добре? Слухай, річ там трохи, трохи вище. Вище тако. Люкс, хай буде. Чо, кріпи. Нормально. Сьогодні танці в Кулябах. О! І червона доріжка. Просто чекай, як в Каннах, щоб ніхто не міг сказати, що Куляби таке неасфальтоване село.
А оцю світлу музику на колонку вішати?
Давай, на коврики. Хай висить. І щоб бачили навіть в яких гайцівцях, що в Кулябах танці, та?
А димомашину подавати?
Подавай, яку машину?
Димо, машину.
Ну давай, а де є?
Миколо, машину давай.
Ага, там у нас, значить, така дим-машина. Все, молодець, давай. Куда сьо? Богдане?
Так. Я не чую направо, давай наліво, кажи.
Я ще питаю, Бодя, який в тебе репертуар?
Тільки молодіжний. В мене є Леді Гага.
Чекай, то сестра Степана Гігі? То байка. Головне, щоб мідляки були. Є в тебе мідляки?
Та не переживай, завтра все буде по фірмі, і тілі-тілі, і тралівалі.
Я. Добре, завтра. Чекай. Яке завтра, Бодя? Яке завтра? Я ті що, дурна голову повідав, то має бути сьогодні, зараз.
Зараз в мене хрестини в Гайківцях. Слухай, ну я вже задаток взяв.
Які хрестини? І пропив. Скорвій сину пропив.
Та все буде гаразд.
Я ті задушу!
Та все буде гаразд.
Я ті своїми руками задушу! Що, от.
Придурок. Ты знаешь, сколько это шампанское стоит? Знаешь? Ты за год столько не зарабатываешь. За это ты будешь рыть себе водопровод сам, понял?
А в ванне я один буду.
Ну, я тут не собираюсь задерживаться.
О! Отличная новость. Тогда я выпью с твоей доли за твое здоровье.
Угу, не дождешься. Я где-нибудь здесь угол сниму. Надо только лавы достать.
Работать пойдешь, Тимур, да?
Да, нашел дурака. Есть идейка получше.
Но учти, опять на себе тебя тащить не буду. М? Кстати, шампанское с салом хорошо.
Доганяй, неділька.
Отець Антоний, отець Антоний, може, не будемо людям свято псувати, а?
Какое свято, Неделька? Это танец! Танец на наших костях. Они думали, что я не узнаю, а мне Бодя музыкант все сказал.
Та до чого мені та скульптура?
Вот и мент. Вот. А эти они же статую украли. Вот. А ты должен расследовать это преступление.
Так вони ж не крали, вони знайшли.
Ты подумай, Неделько, а закопал ее кто? Это Богородица наша, Гайкивская, и они должны ее вернуть.
Я не спорю. Але я до чого тут? То територія не моя. Ви зверніться в область.
А, мне еще с областью не хватало делиться. Не, доход должен идти в общак.
В приход?
А я что сказал? Доход должен идти в наш приход.
Ну, да.
Ну, а не этому священнику, который спортом занимается и с молодежью неизвестно какие игры играет. А, да.
Та ви що? Ну, я не знаю, отче. Ну, а чому ми пішки-то пішли? Не могли на вашій машині поїхати. Знаєте, після ранення у мене нога дуже болить.
А я ж прошу.
Ну,
Да ты подумай же, Неделька. Если они статую украли, то что они могут с моей машиной сделать? Поэтому давай, Неделька, давай, ускоряйся, ускоряйся.
Я не знаю. Отче, ви...
От що значить сім'я побудована на довір'ї. Все розказав. <laughs> Як брали, як ховали, і найголовніше, де.
О, ну молодці. Я радий. А що ж ви до мене прийшли? Не пішли її викопувати?
Отче, ну скажіть, де ви її заховали?
Кого?
Ну, статую.
Це не статуя, це ідол.
Та яка різниця?
Ну як це яка? Я просив вас, Іване, не жартуйте. Підете проти християнських засад, накличете біду. А ось і біда.
Вот они, я все знаю, вот они, воры. Хватай их всех!
Заспокойтесь, я вас прошу.
І вам слава навіки Богу.
А, ну да, ну да, да. Слава Иисусу! Где Божья Матерь?
На небі, там, де і має бути.
Я требую вернуть ее немедленно.
Ну, почнемо з того, що вона не ваша.
Да. Лужок, где ее тогда закопали, Был раньше нашей территорией.
Що?
Что?
Та коли наші куляби були центром торгівельних європейських шляхів, там, де ваші гайківці, річка Смердючка протікала. Та навіщо вам ту історію знати, все одно ж переписуєте.
А вы верните нам Божью Матерь, и мы будем уважать и вас, и вашу историю.
Справа в тому, що це не Божа матір. Це скіфська кам'яна баба.
Пускай хоть баба, хоть мужик, хоть Тутанхамон. Мне нет никакой разницы, верните.
Ну, це правда, вам немає різниці, кому служити.
<laughs> Так, а Бог один. Да. И вот ему я служу.
Та ми знаємо, кому ви служите. Смірно!
А!
Вольно. Богу ти служиш. Он скільки на тобі золота, як на ялинці гірлянд.
А золото – это зло. И вот чем больше я этого зла возьму себе, тем меньше верующим останется. Съел?
Шановний, ви або пред'явіть нам ордер, або ми вас попросимо.
Не предъявляем ничего. Я епископу пожалуюсь.
Та хоч Кирилу.
Ух ты! Я на ваше село ход крестный организую. Вот тогда вы у меня попляшете.
А було, було вже. Іди, іди, хрестоносець. Іди.
<laughs> Фу на вас. Пойдем.
Звиняйте. До свидання.
Мам, привет. Отлично выглядишь.
<laughs> Прогиб засчитывается. Слушай, давай скорее, у меня через полчаса встреча с клиентом.
Мам, у меня проблемы.
Я так понимаю, твои проблемы — это в первую очередь мои?
Ну ты же сама меня отправила в это дикое место. Меня ограбили.
Слушай, я смотрела статистику. В этом селе за последние 30 лет не украли ничего дороже курицы.
Ну, не в селе. Я поехал в город, чтобы освежиться. Вот как ты и говорила. И тут, мам, трое. В масках с ножами, как нападут на меня. И отобрали у меня и кошелек, и телефон. Все. Но я их запомнил.
Окей. Я позвоню своему полковнику, и мы вычислим твой телефон. Заодно и посмотрим на этих страшных бандитов, да?
Ну, ты подожди, я же не договорил. Я за ними погнался, вот, отобрал телефон. Но я так перенервничал, мам, я так перенервничал. Я зашел в кафе, ну, выпить чуть-чуть, знаешь, оно сердце так, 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 так. Себе выпил и не заметил, как у меня взяли, как вытащили и телефон, и кошелек, и как назло одновременно это все.
Понятно. Значит, за бандитами будешь гоняться только в компьютерной игре.
Бухать ты будешь
Только когда можно соблазнить очередную потаскушку. Ты был с девушкой?
Как ты это делаешь? Да, я был с девушкой. Ну как я был с девушкой? Я сидел в кафе, ел. И тут подходит девушка и говорит, я вже місяць шампанського не пила, ну будь ласка. Ну вот как отказать, ну как?
Значит, вместо того, чтобы сидеть в селе и бороться за наш миллион, ты взял, поехал в город, потратил мои деньги на какую-то... И она тебя обобрала, да?
Вот в этой формулировке это звучит обидно. Хотя, по сути, верно.
Здрасте.
Но главное, мам, мне срочно нужны деньги.
А мне нужно, чтобы ты думал головой. Понял? Вот когда научишься думать головой, тогда и будут деньги.
А чё? Хорошая идея.
Можеш іти на танці хоч з Катю, хоч з Таню, хоч з бабою Касю, мені все одно. От візьму, все кину і поїду до начальника на Синьовир.
Ой, ой, впевнений, що це не так. Я знаю тебе як облупленого і бачу, що ти любиш Катю.
Тоді чому ти йдеш з нею на танці?
Може, через те, що ти вчора пів села залякав? Через твої п'яні вибрики вона скорше з чупакаброю піде на танці, ніж з тобою.
А ти і радий бути тією чупакаброю.
Я представник порядку. І Катя почуває зі мною себе в безпеці. Зі мною її ніяка п'яна скотина не образить.
Я що вчора сильно палку перегнув?
Перегнув, зломив її. <clears throat> Так що після твоїх вчорашніх п'яних вибриків раджу тобі попросити вибачення.
Ти правий, піду до Каті.
Перед Катєю ти ще встигнеш сьогодні ввечері на танцях. А от спочатку попроси вибачення перед Сніжаною і перед Йосипом.
Я що, ще й до Йосипа приставав?
І до Світлани. Так що раджу тобі готувати синоніми до слова «вибач», як то кажуть, вперед <laughs> із танцями. І тільки на людей не дихай, бо твій перегар можна замість наркозу використовувати. Ну, чого ти сидиш? Чого ти сидиш? Йди переодягайся!
Та зараз!
І зараз.
А ви, Іване, знаєте, молодець. Захищали так село Орел.
Рано радіємо.
Ми виграли битву, але вся війна ще попереду. Я отця Антонія давно знаю. Ні, він так легко не здається.
Ну нічого. З Божою поміччю ми переможемо. Тим паче, ви ж знаєте, я так заховав цю реліквію, <laughs> ну ви в курсі.
Не кажіть гоп. Отець Антоній 15 років кришував контрабанду. Так що він знає всі входи, всі виходи.
Що ж робити?
Сільрада. Це адміністративна споруда. Вони туди не попруться, до того ж у мене і схов є. Сільрада.
Мне кажется, что... О, Катюха.
Копали, копали, а толку ноль.
Ну, так а где этот наш крепостной, как его там, Йосип?
Какой крепостной? Мы ему деньги платим.
Может, у него тут забастовка? Что странное происходит?
Да не, это, кажется, Новый год в кулябском стиле.
Может, перевыборы?
Не, это день фермера стопудово.
Богдане, не денервуй мене, я ті прошу. Ти що є тут? А ну пішов геть звідси. Щоб я ті не видів, пішов до дідька, ті шляки трафляли.
Ну, точно.
Алкоголік. Ну чого стали? Розбирайте там що! Шлюз спарання по коханню, нема танців. На, маєш.
Пане Шурко, у нас проблема.
А?
Де знайти голову? У нас на водопроводі робота стоїть.
То не є! То не є проблема. Проблема, що в мене танці накрилися, видиш?
Ого! Село селом, телефон на столбе, а колоночки-то фирменные, ничего себе!
Чекай, а ти то його... Ти ще на тому щось розумієш, ні?
Получше, чем ваши комбайнеры. Я вообще-то король дискотек, я прописан в Киеве, в клубах.
Правда. Чуєш, а я виджу, що ти маєш твою апаратуру, слухай. А може ти вмієш ще й крутити дискотеки, ні?
Ну чё, можно диджей-сетик замутить, лакшери все будет.
Чекай, я не зрозумів, то та чи ні?
Да легко.
Правда. Як кажуть нас в Кулябах, тато просили, мама просить, я ті дуже-дуже прошу. Злотий, ну, все, будуть хлопці в Кулябах танці.
Только я это спросить хотел.
Ну?
Ну чё ну? Рубль в кассу, песня в массу. Что мне будет за это?
А, так і буде, ну як ти, в Кулябах. Будеш мав 4 міхи бульби на зиму, я ті дам потім грамоту від сільради, ну, і неоціненне задоволення спілкування з нашою молоддю. А?
Не-не.
Що?
Диджей Ракета за спасибо не работает.
А это еще кто?
А? Диджей Ракета — это вообще-то я.
Луноход.
Будуть ті гроші. Ну, небагато, я тобі скажу, але трошки я ті нашкребу. Але головне, я ті поляну накрию. Таку поляну світ не видів, як музикам на весіллю, ну, граєш.
Ну что, забились?
Я!